Колись дуже давно в Африці жив цар звірів лев.
Кожного дня він виходив на полювання.
Звірі його дуже боялися. Дітки, а де ще можна зустріти лева? Так, в зоопарку або в цирку.
Прогулюючись, лев зустрів ведмедика.
Що сталося? Мисливець завдав мені болю, кинув пісок в очі і втік, а я не зміг його наздогнати. Лев розгнівався і пішов шукати людину, але незабаром він побачив тигра. Дерево притиснуло йому лапу, і той не міг бігти. Що сталося? Це зробила людина. Будь обережний і ніколи не потрапляй до її рук. Знову лев дуже розгнівався та й пішов шукати людину. А на дорозі йому під лапу попалося маленьке мишеня. Лев хотів одразу його з'їсти. А мишеня почало благати, щоб він його не їв, та сказав, що колись буде йому в нагоді. Лев засміявся, а подумавши, що він від маленького мишеняти ситим не буде, то відпустив його. Наступного дня сталося страшне. Лев провалився в яму, яку вирив мисливець. Але вмить з'явилося маленьке мишеня і почало гризти сіті, щоб визволити лева.
Мишеня врятувало лева, і вони почали товаришувати.
Тож давайте разом змайструємо нашого левенятку. Нам потрібні листочки, клей, чорний фломастер та два кола жовтого кольору. Беремо наш листочок, промазуємо його клеєм та приклеюємо його до нашого жовтого кола. Так ми по кругу клеїмо наші листочки.
Ось що в нас виходить. Беремо коло меншого кольору, мастимо його клеєм і будемо приклеювати до наших листочків.
А ваші рідні вам цьому допоможуть. Ось так обережно приклеїмо. А зараз нам потрібен чорний фломастер. Ми намалюємо йому очі, носик та вусики. Спочатку намалюємо йому носик. Отакий гарненький. Потім вуса, а потім і очі.
Ось таке гарне левенятко в мене вийшло, а на фото ваших робіт я буду чекати в коментарях під цим відео.